Чому діаспора важлива? Так, я зараз буду говорити навіть про тих, хто виїхав і дратує, викладаючи своє краще життя в інсту. Я розумію вас. Але давайте абстрагуємось та роздивимось це з іншої сторони. Війна – величезна трагедія для України, але великі потрясіння несуть і нові можливості. Ми всі чули про сильне єврейське чи вірменське лобі, яке буквально впливає на політику держав. Вірмени так і кажуть: ми працюємо по всьому світі, але Єреван – наш офіс. Так ось ці спільноти не просто так виникли. Євреї та вірмени зазнали чимало потрясінь, які спричинили міграцію для виживання. Проте зараз ці громади працюють на благо своїх країн. Горизонтальні зв'язки, які вибудовує діаспора, це дуже важливо. Політики змінюються, а суспільство залишається. І саме ці стосунки забезпечують стабільну підтримку. Тож якщо держава буде допомагати інтегрувати наших у західне суспільне та політичне життя, це може принести неабияку користь у майбутньому. Українці в еміграції вже стають агентами впливу, та їх голос може стати дійсно вагомим. Можливо, чули, як Трамп та Харріс боролись за польську спільноту в Пенсильванії. Голоси семисот тисяч поляків оцінювали як вирішальні в цьому ключовому штаті. Тож уявіть собі рівень впливу мільйонів українців, що опинились за кордоном по всьому світі. І це я сказав лише про поширення емпатії до України та геополітичний вплив. А ви персонально можете отримати користь, кооперуючись з нашими та відкриваючи собі нові ринки. Можливо, це якраз і є те саме українське економічне диво, яке ми маємо створити. Давайте працювати з тим, що маємо, і будувати майбутнє, використовуючи цей стратегічний ресурс. Все буде добре. До завтра.